Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео ви дізнаєтеся, які ігри прямо зараз можна забрати безкоштовно у Steam та Epic Games. Звичайно ж, заглянемо на весняний розпродаж із досить гарними знижками та обговоримо іншу цікаву халяву. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас Doom або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше чотириста лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із компанії Ubisoft, яка представила публіці Rainbow Six Siege X. Це найбільша еволюція в історії шутера, в якому покращать руйнівність, фізику та анімації, а також додадуть новий режим із респаунами та динамічними завданнями. Реліз відбудеться десятого червня, і, як це часто буває, інсайдери мали рацію, і гра дійсно буде повністю безкоштовною, а ветерани шутера отримують різні бонуси. При цьому стара версія залишиться доступною. До дев'ятнадцятого березня у гри проходить закритий бета-тест. Щоб отримати доступ, потрібно підв'язати свій аккаунт до Твіча і переглянути будь-яку трансляцію з активними дропсами протягом тридцяти хвилин. Після чого доступ до бета-тестування буде автоматично доданий до вашої бібліотеки Ubisoft Connect. У Steam розпочався весняний розпродаж. Триватиме він до двадцятого березня дев'ятнадцятої нуль нуль. З доступної халяви нас порадували лише дев'ятьма анімованими наліпками, які можна отримати за перегляд списку рекомендацій. Що стосується знижок, то можете подивитися мій плейліст з добірками ігор до покупки за підказкою зверху, або ознайомитися з десятками найвигідніших пропозицій даного розпродажу від самих Valve. Наступна роздача проходить у Steam, там до вісімнадцятого березня можна забрати пригодницьку гру Shaming Through the Zombie Apocalypse The Beginning. Вона відома своїм чорним гумором та унікальною механікою, що дозволяє маніпулювати іншими персонажами для виживання у світі зомбі-апокаліпсису. Крім того, додавання її до своєї бібліотеки принесе вам плюс один до значка колекціонера ігор Steam, що приємно. Також, забравши D L C для World of Warships, ми зможемо зафармити дві картки Steam і продати їх на ринку спільноти. Як це зробити, можете дізнатися за підказкою зверху. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де цього тижня можна забрати гру Mortal Shell. Це похмурий souls-like, натхнений серією Dark Souls, з глибоким геймплеєм і хардкорними битвами, де кожна атака може стати вирішальною, а виживання потребує максимальної концентрації та точності. Особливістю гри є система оболонок, що дозволяє гравцеві займати тіла загиблих воїнів, отримуючи доступ до їх навичок, зброї та здібностей, що додає різноманітності в геймплеї та дозволяє адаптуватися до різних ситуацій у бою. Також разом із Mortal Shell можна забрати і бонусний набір для World of Warships, куди входить ігрова валюта, контейнери, японський бойовий корабель та інші приємні подарунки, які знадобляться Як новачкам, так і досвідченим капітанам. Обидві роздачі доступні до вечора двадцятого березня, після чого нам подарують гру Jurassic World Evolution два, але про це поговоримо вже в наступному відео. Зараз же хочу нагадати про роздачу першої та другої частини KOTOR для Android та iOS. Забрати обидві гри у свою колекцію вийде до двадцятого березня через браузер, а ось для їх завантаження вже знадобиться мобільний додаток Epic Games. сімнадцятого березня у Steam відбудеться реліз кооперативної гри Party Club, в якій гравцям належить керувати власним закладом, граючи за різних звірят у компанії до чотирьох осіб. Разом вам доведеться справлятися з хаосом обслуговування клієнтів, подачі напоїв та підтримання порядку. Протягом перших двадцяти чотирьох годин після виходу гру можна буде додати до своєї бібліотеки безкоштовно, після чого вона стане платною, тож обов'язково поділіться цією новиною з друзями. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. Dwarf's Delight – багатокористувацький файтинг про гномів, які влаштовують бійки в таверні за славу і пиво. Воюйте з друзями в локальному мультиплеєрі для двох-чотирьох осіб, збирайте бонуси, ухиляйтеся від пасток і прокачуйте свого гнома за допомогою пасивних поліпшень. Зіграти можна лише за допомогою геймпаду. Puzzle Paradise – атмосферна детективна пригода, в якій вам доведеться розкрити таємниче зникнення на мальовничому острові. Досліджуйте локації, збирайте докази, вирішуйте головоломки та допитуйте підозрілих мешканців, щоб крок за кроком наблизитися до розгадки. Баба – божевільний рогалик для вечірок з боями до восьми гравців. Вибирайте персонажів на кшталт самурая або ходячої локшини, будуйте абсурдні білди з рандомними здібностями і змагайтеся в хаотичній пісочниці, створюючи унікальні комбінації для перемоги. Free Force Airplanes – динамічна гра в жанрі повітряних гонок, де ви керуєте літаками на неймовірних швидкостях. Вибирайте серед десяти унікальних літаків, кастомізуйте їх скінами та боріться із противниками на восьми захоплюючих локаціях. Blood Strike – динамічна багатокористувацька гра з кількома режимами, включаючи королівську битву. Вибирайте героя з унікальними активними та пасивними здібностями, налаштовуйте зброю під себе та поринайте у спекотні сутички з друзями. Раніше гра була в дочасному доступі, а тепер дісталася повноцінного релізу. Мірмідон – кооперативна головоломка для двох, в якій один гравець керує маріонеткою, долаючи перешкоди, а другий виконує роль ляльковода, маніпулюючи декораціями, щоб розчистити шлях уперед. На момент запису відео гра має здебільшого негативні оцінки, але розробники обіцяють виправити всі проблеми з наступними патчами. Ну а тепер чудові новини для фанатів Half-Life. Вже вісімнадцятого березня у Steam виходить демка Half-Life два R T X. Це ремастер культової гри на рушії R T X Remix від Nvidia та Orbifold Studios. Найголовніше це те, що вона безкоштовна для всіх власників оригінальної Half-Life два. У демці дадуть зацінити дві локації – Рейвенхольм та Нова Проспект. Ну і само собою нас чекають оновлені текстури, повне трасування променів, круте освітлення Та підтримка D L S S чотири. Тож, якщо ваша пекарня потягне це, обов'язково зіграйте. Ну а на цьому в мене все. Якщо випуск вам сподобався, не забудьте підписатися на канал і протиснути свою вподобайку, щоб наблизити вас до чергового розіграшу на моєму каналі. До речі, що стосується підсумків на Robocop Rogue City, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.